Доброго дня, малята!
Усім привіт!
Скільки ми з Марійкою назбирали листочків? Марійка, показуй, що за листочки.
Кленовий,
Так, кленовий.
Дубовий, Вишньовий.
Так, дубові листочки. Це листочки вишні. Пропоную вам сьогодні спробувати зробити відбитки листочків. А спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Будем листя ми збирати. Листя берези, листя тополі, листя осінки, кленові листочки та дубові листочки. Ми зберемо мамі осінній букет віднесемо. Молодець. Марійка, що у тебе вийшло?
Осінній натюрморт.
Так, це осінній натюрморт вийшов. Малята, надсилайте фото своїх малюнків. До нової зустрічі!
До побачення!